Така ряха, здоров жирний, блін, на себе подивись. Здрав будь, боярин. Класний ковер.
Здоровенькі були.
Як ваше нічого?
Ну, давай так. Будемо знайомитися, так?
Так, давайте спробуємо.
Ти звідки?
Я з Одесочки.
Як тебе?
В'ячеслав з Одеси. Ми минулого тижня з вами розмовляли, здається.
Чуєш? Я- Чуєш? Чуєш?
Чую.
Ну, я ж тебе не перебивав. Так.
Я просто говорю, що ми з вами минулого тижня спілкувалися вже.
Як? Ой, бля, піздабол. Ти, я бачу, що ти піздабол. Так?
В тебе дуже коротка е, пам'ять. Ми з тобою розмовляли вже тиждень тому.
Я бачу.
Я про це говорю.
Коли я місяць як сюди не заходив, що ти пиздиш?
Ага, да. Да. Місяць не заходив.
Нахуя ти пиздиш людям?
У мене ж запис ведеться. Ну який місяць ти не заходив? Ну ти що? Що ж ти брешеш?
А тебе, чуєш, тебе, ти знаєш, що, що, підожди, ти знаєш, що таке тиждень назад і місяць?
Знаю.
Знаєш таке?
Місяць тому я сам не виходив в ефір.
Чи ти така, ти, така дурна людина, що не знаєш, як тому?
Ти просто так бухаєш, що ти загубив лік дням. Ти загубився в часі.
Ні.
Да. Да. Кидай бухати, і ти не, прос...
Я...
не просереш своє життя.
Ну, хай так, хай так. Ти звідки? Давай так балакай.
З Одеси. З Одеси. Чудове місто на березі Чорного моря, Одесочка наша, да.
А, ну. Кому як, кому як. Я з міста Білолуцьк. Почув?
Так, тепер Білолуцьк, так, почув.
А тепер, чи, я тобі щось інше казав, чи ні?
Е, минулого разу було якесь інше місто, але ви казали, що ви в передмісті живете. Я вже зараз не згадаю, де саме. Але потім подивлюсь і напишу.
Ну, чуєш,
Чую.
ну, на що ти брешеш?
Я ніколи.
Так от.
На відміну від росіян, я ніколи не брешу.
Ти вразумієш те, що я сімку дав, взяв, поїхав в Воронеж, там е, сімки позвонив дівчині, донь, доньки.
Ага.
Потім все. Я так живу на Україні. Так що?
А, точно, да, ви казали, що з-під Воронежа десь.
Так що?
Що ви військовий, якщо я не відставний, десь під Воронежем живете, і у вас будували асфальтовану дорогу. Якщо я не помиляюсь, то про це ми розмовляли.
Ой, що ти пиздиш?
Я розповідаю вам про те, що ви брешете і забуваєте, що саме ви і кому говорите.
Що ти пиздиш?
Це ж біда. Треба кидати бухати. Хоч щось будете пам'ятати. От звідки я? З якого міста?
Чуєш, ну, що ти брешеш?
З якого я міста? З якого я міста? З якого я міста?
Що ти бре? Старобільськ.
Я з якого міста?
Ну, а, не знаю.
З якого я міста? А, ти вже забув. Я тобі хвилину тому сказав, що я з міста Одеса, на березі Чорного моря, чудове місто, ти сказав, ну кому як?
Не знаю.
Ти вже забув, хвилина пройшла.
Ой.
Кидай бухати, в тебе вже замість мозку гівно. Ти нічого не запам'ятовуєш. В тебе короткочасна пам'ять ось така, як у риби.
Чуєш, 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 ну, такое, чуєш, чуєш, ну, такое, такое, чуєш,
Кидай бухати, ти спиваєшся, ти алкашня. Росіянська алкашня.